60 секунд, і цього разу про розвиток людини. Спочатку світ людини міститься в утробі матері, де зародок розвивається 9 місяців. Після народження її світ переходить у дитячу кімнату, а потім і увесь дім. Поки що людина думає тільки про себе. Кожне її бажання направлено на те, як себе наповнити. Та ось людина починає піклуватись про свою сім'ю. Підростаючи, людина піклується вже про своє місто і навіть про свій народ. Але бувають такі люди, які піклуються не тільки про себе і не тільки про свою сім'ю, про своє місто та народ. Такі люди піклуються про весь світ. Кінець.